Знезараження теплиці. Готуємо теплицю до нового сезону в три кроки. Хто має теплицю не перший раз, той знає, що весною боротися з шкідниками та хворобами ще та задача, тому осінь — час діяти. Отже, крок номер один: зачистити теплицю від органічних решток. Всі рослини, корінці повитягували, повиносили на гноярку і навіть старе агроволокно, плівку. Все потрібно забрати, якщо збираєтесь використовувати інструмент знову, продезінфікувати, а що на утилізацію. Друге, і це дуже важливо, це класний лайфхак. Тіовіт Джет – препарат на основі сірки. Такий простий, але 40 грам на 4 літри, 100 грам на 10 літрів, тобто таких два пакети на 8 літрів зробили і оприскали ґрунт поверхню, а також плівку, там конструкцію обробили, він знезаражує шкідника, а також хвороби. Кліщі не переживуть це, але ви маєте обробити, закрити теплицю на 4 дні, потім провітрити. Це дуже дієво. Більш бюджетний варіант – колоїдна сірка, ріденька, ось така від іншого виробника. Тут варіанти є, я рекомендую в першу чергу Тіовіт Джет. І крок номер 3 – це Радісан Дієс, може бути Фітоспорін, різні препарати біологічного походження на основі триходерми. Ми саме рекомендуємо Радісан Дієс, професійний препарат є в кілограмовому фасуванні, і ось такий 100-грамовий. Грам на літр обробляєте ґрунт уже після обробки сіркою. Заселяєте туди бактерії і зберігаєте ґрунт поживним та здоровим до весни. Весною вперед за нагородами! З вами Валерій, Ваша Грядка, менше зусиль, більший врожай.